Добрий день, пані Наталю. Дуже рада, що випала сьогодні така нагода поспілкуватися з вами.
Добрий день.
Для тих, хто чує вперше, розкажіть, будь ласка, про те, хто ви і вашу діяльність.
Я працюю в школі. В школі працюю в четвертій школі вчителем трудового навчання. Крім того, я голова Союзу українок Золочівщини. Ну, мабуть, і все.
Можете сказати, що вас мотивує поєднувати вчителювання з громадською діяльністю?
Громадська діяльність набагато ширше дає можливість реалізувати себе, свій патріотизм, свої якісь вміння. Ну, цікаво. Я люблю організаційні питання якісь вирішувати, люблю дітей, люблю давати якісь майстерки, люблю організовувати якийсь процес, не обов'язково свій, і якийсь процес взагалі. І поєднувати це з патріотизмом, це і з якоюсь користю для громади. Тому що я вважаю, що я вже якийсь маю досвід напрацьований, і той досвід мені дозволяє вже щось таке робити.
Суто з ваших спостережень, як за останні роки змінився підхід до навчання у вчителів?
Ну, звичайно, багато залежить від вчителя, але багато залежить і від програми. І, на жаль, я не вважаю, що наша програма така досконала, і навіть те НУШ, що воно досконале. Вважаю, що є ще до чого, що змінювати в кращий бік. На рахунок свого предмету взагалі вважаю, що його належним чином не поцінюють, так як в інших країнах, що такий предмет, як технології, трудове навчання, взагалі в інших країнах дуже розвинутий. В нас він на дуже низькому рівні через низьку матеріальну базу. Якщо кілька років тому вже вважали, що треба розвивати інформатику, давали комп'ютери до школи, тобто розвинули цю галузь, то нашу галузь ніхто не розвивав купа років. І от ми зараз знаходимося в моїй майстерні, я тут зробила етнокуточок, тут в мене є швейні машини, в сусідній майстерні у мене є мною придбані духовка, мною придбана електрична плитка, але цього мало. І є якийсь в мене посуд, але це все таке, знаєте, ініціативі вчителя. Але не виділяється на рівні держави, на рівні Міністерства освіти. Це мало би бути в кожній школі. Діти люблять готувати їсти. Це потрібно дітям в житті. Тобто такий предмет, як технології, трудове навчання, дітям потрібно, я вважаю, в житті. Потрібно через те, що кожна дитина, і хлопчик, і дівчинка потребує якось там вміти самообслуговувати себе, кожен буде студентом, зрештою, кожен буде складати якусь сім'ю, створювати. Я надію, що кожен. Треба буде вміти приготувати їсти, себе самообслуговувати, щось вміти робити руками. Дехто тепер каже, а не обов'язково щось вміти робити, можна все купити, технології пішли вперед. Але Все, що ми робимо руками, розвиває моторику руки. А моторика руки дуже сильно розвиває розум. І це дуже добре розуміють японці. На жаль, наша українська держава погано це розуміє. Тому, напевно, зменшує години навчання для цього предмету. Якщо колись я навчалася, було 2 уроки в тиждень, потім було навіть такий період, що було 4 уроки в тиждень, і був такий навіть виробничий день, тобто цілий день ми могли бути в майстерні, щось шити. В той час, коли я вчилася в другій школі. У нас для кожної дівчинки з мого класу була електрична швейна машина. Тобто в нас було 13 дівчаток, 13 електричних швейних машин. Зараз я такого собі не можу дозволити. В мене тільки 6 машин, і то старих, таких, що вже і морально застаріли, не тільки технічно. Тобто устаткування має бути в школі нове, сучасне, тому що діти хочуть йти вперед, ніхто не хоче задкувати, йти десь назад. У нас і комп'ютери мають бути сучасні, і інше устаткування має бути сучасним. Тому я вважаю, що розвиток мого предмету дуже напряму залежить від матеріальної бази. І треба намагатися, щоб в майстерні щось було, тоді можна навчати. Крім того, колись було поділ за гендерним принципом на хлопчиків-дівчаток. Зараз, на жаль, цього поділу немає. І це, з одного боку, може добре, тому що є такі хлопчики, що люблять готувати. Але я вважаю, що на цей предмет має бути поділ на групи, так само, як на англійську мову, на українську мову, має бути поділ на групи. Тому що реально, наприклад, якщо в класі, ну, в теорії, в найкращому варіанті буде 15 швейних машин, то одночасно 23 дівчинки, якщо є в класі, не буде шити. А якби був поділ на групи, то 15 дівчаток сідає собі за машинку і шиє, там, чи 12 в групі є. Так? Тобто все одно поділ мав би бути, якщо не за гендерним принципом, просто поділ на групи для того, щоб вчитель міг себе нормально реалізувати те, що вміє, свої вміння, знання. Теж я дуже люблю малювати писанки. Я то намагаюся реалізувати на уроках. Люблю такі етнотехнології, як соломки плетіння, робимо павуки, дідухи, павуки. Тобто намагаюся поєднувати сучасне з і наше минуле. І мені здається, що то дуже гарно, коли в одному просторі поєднано і сучасне, і минуле. Якийсь є зв'язок між минулим, сучасним і теперішнім. І так я люблю, щоб воно було і в технологіях, і в просторі, і всюди. Тому, напевно, я і є голова Союзу українок, тому що я розумію, що патріотизм, наше сприйняття, усвідомлення себе як українця не має бути чимось таким застарілим. Воно має бути сучасним. І ми маємо йти вперед, в ногу з часом, з технологіями сучасними.
Чи є щось таке, що, на вашу думку, варто запозичити вчителям учнів?
Звичайно.
Можна багато, по-перше, їхня енергетика, так?
А що саме?
По-друге, діти молоді, учні знають, вони йдуть вперед, вони стрімко розвиваються час, технології, вони інколи знають краще, як ми. Дещо можуть порадити, наприклад, в оформленні на комп'ютері щось, на телефоні, як користуватися технологіями комп'ютерними. Дітей можна спитати. Крім того, нема жодної людини досконалої, яка знає все. Є, наприклад, якась дитина, яка знає таку технологію, котрої ти не знаєш. І чому не навчитися в неї? Я дуже люблю, коли дитина вчить дитину, тому що по педагогіці дитина краще сприймає навчатися від дитини, від людини свого віку, тобто дитини. І то дуже добре, якщо одна дитина щось вміє, може навчити і мене в тому числі, і іншу дитину. Це дуже добре, це чудово. Треба, от і в мене, напевно, така, знаєте, як то хобі, шукати таланти, хто на що здібний, хто на що здатний, і допомагати тій людині реалізувати ті таланти, підказати їй, в чому вона може відкритися, в чому вона має якийсь дар свій. От то я таке люблю.
Яке місце займало патріотичне виховання в навчальному процесі четвертої школи?
Ой, завжди велике місце займало. Завжди велике, тому що, напевно, ж, якщо працюють тут люди-патріоти, то воно завжди буде займати велике місце. Ну, бачите, ніхто мене не змушував. Я собі сама створила етнокуточок в своїй майстерні. У нас ще, крім того, є музей в школі. Крім того, в нас на високому рівні патріотичне виховання, ну, наприклад, на свято героїв, в нас завжди колись, ще колись сказали, що марширування, а в нас зараз, ну, донедавна теж ми ще мали такі загони, такі колись січові стрільці марширували, та? Але і тепер ми кожного року робимо виїзд десь якесь патріотичне місце, зокрема, цього року теж робили. Це все висвітлюємо на сторінках в Фейсбуці, на сторінці нашої соцмереж, на нашій сторінці, сторінці нашої школи.
У соцмереж?
Ми завжди висвітлюємо ті події, розказуємо, показуємо, не знаю, чи варто повторятися. Цьогоріч теж їздили, і, зокрема, на могилу нашого героя. Його донька навчається в школі. В нас тяжкі моменти завжди такі, коли ти відвідуєш десь цвинтар і ти героїв не запрошуєш живими, а відвідуєш цвинтар. Але діти мають знати, якою ціною ми здобуваємо перемогу і шанувати тих героїв.
Як відомо, четверту школу закрили і об'єднали з школою радості. На ваш...
Ще не закрили.
Ага, ще не закрили.
Спланували закрити.
Планують?
Закривати вони збираються 26-го, депутати, хто вони, та депутати збираються 26 червня на сесії міської ради, отої, що запланована в четвер.
Ага.
От там вони, мабуть, і закриють, бо проголосували на минулій сесії майже одностайно, було 24 депутати, 22 проголосувало за те, щоб закрити. Ми, напевно, в коментарях до цього відео подамо, бо ми вже маємо, хто як проголосував, додамо. І нехай люди дивляться. Але заодно всіх людей запрошую. Запрошую 26 числа прийти на сесію міської ради, хто не байдужий.
Кому не байдуже освіта в Золочеві, хто вважає, що четверту школу не варто закривати, прошу прийти на сесію 26 числа, думаю, на 10 годину, мабуть, буде сесія. І зазвичай це буде питання розглядатися першим, тому що якщо приходять якісь гості на сесію, не депутати, то намагаються це питання вирішувати першим, щоб не затримувати інших людей. Тому запрошую всіх небайдужих людей на сесію прийти, висловити свою думку, як вони вважають, чи це добре, що закривають четверту школу, чи не дуже добре.
На вашу думку, чи загрожує реорганізація іншим школам Золочева?
Звичайно, будуть намагатися укрупняти школи, об'єднувати, тому що кажуть, що це нерентабельно, якщо мало дітей в школі, що це дуже велика кількість грошей потрібна на навчання однієї дитини. Тому, звичайно, що будуть намагатися укрупняти. Ну, але ви розумієте, що завжди дітям зручніше навчатися в меншій школі. Коли колектив менший, у нас був колись такий волонтер з Корпусу миру Брендон, і він розказував, що так за кордоном є, так направду є, в Америці так є, що спочатку навчаються в молодшій ланці, це одна будівля, одні вчителі, одні діти, потім переходять в середню школу, це інша будівля, інші вчителі. Тобто дитина може прийти в інший клас, де вона не знає більше нікого. Їй потрібен якийсь час для адаптації, для того, щоб привикнути до середовищ, до дітей. Не факт, що вони всі з нею будуть дружити, так як дружили в попередній школі. І це для дитини стрес. Потім приходять всі в старшу школу. І як Брендон розказував, що в старшій школі в них було поза 1000 учнів, він всіх не знав. А тут, коли ми його запросили, в мене був тоді 11 клас, ми його запросили на останній дзвінок і на останній урок. І коли він почув ті розмови, як ми прощалися, він сказав, ви тут як сім'я. А в нас, каже, зовсім по-іншому, я не знав своїх однокласників. І Брендон теж пустив сльозу і казав, що у вас тут добре. Тобто не все в нас так погано. І не завжди ми повинні переймати чуже. Як казав Шевченко, чужому навчайтеся, але й свого не цурайтесь. Тому я вважаю, що в нас непогана була система і не варто її ламати. А кошти, так, в громаді може не так багато коштів, але насамперед, я думаю, депутатам потрібно думати, як поповнювати бюджет. Дебет-кредит складається з двох частин, так? Не тільки як витрачати, щоб економити на витратах, зокрема на освіту, на медицину, але треба думати, як поповнювати бюджет, як збільшувати бюджет, що такого робити, щоб збільшувався бюджет нашого краю, зокрема нашої громади. Це відноситься до завдань наших депутатів. Ну, для того ми їх вибрали. І треба їм в першу чергу ходити на сесію, кого вибрали, бо це їхня відповідальність.
Яка місія Золочівського союзу українок?
Певно, не дуже вона відрізняється, ця місія взагалі від місії Союзу українок на загал. Це в першу чергу допомагати самореалізуватися жінці з різних сторін.
Тобто з різного боку. Це колись ще до Другої світової війни Союз українок допомагав навіть жінкам отримати якусь професію. Тобто були курси, які вчили жінок шити, куховарити, для того, щоб жінка могла піти десь собі заробити, мати якісь кошти, могла самореалізуватися. А як вона має кошти, вона вже може піти навчатися і так далі. І це нічого не змінилося. Зараз те саме. Ми маємо допомагати в першу чергу жінкам самореалізуватися. Але жінка щаслива коли? Коли щаслива вже така жінка зріла, коли в неї є дитина, і дитина щаслива. Тобто не тільки для самореалізації жінки, але і її дитини, дітей. Ну, така подвійна місія. Самореалізація жінки і молодого покоління.
Як ви адаптували свою діяльність до викликів війни?
Ми, знаєте, спочатку робили те, що всі, плели сітки, свічки, збирали кошти, ну, те, що роблять всі, знаєте. Ніде то не дуже не афішували, кожен робив де міг. І наші союзянки плели і над рукавичкою пані Люба Ходзей плела, і ми в школі плели постійно сітки і віддавали. І я ще по сумісництву працювала не лише в четвертій школі в Скваріві, і там плели сітки. Віддавали, кому було потрібно, тому віддавали. Мабуть, на початках було те, що всі, а тепер ми ще така, до нас додалася одна місія, нам запропонував Львівський відділ Союзу українок вишити сорочки для героїв. Називається «Сорочка для героя». Ми вже її почали вишивати. Ми собі запланували, що в першу чергу ми можемо вишити сорочки для тих військових, які на передовій, яких ми знаємо. У мене є такі союзянки, чиї хлопці або чоловік, або син є на війні. Є такі, хто пропав безвісти, на жаль. І є такі, що загинув. Ну, от тим, що зараз на війні для своїх. Ми в першу чергу почали вишивати такі вишиванки захисні, які носяться на щодень. Там є певні оберегові елементи. Вишивають мами, сестри, жінки. Хто може, той вишиває. Ми спочатку планували на кінець червня, бо Львівський відділ Союзу українок вишиває для батальйону «Айдар» сорочки. І вони будуть ті сорочки посвячуватися в церкві Юра в кінці червня. Ну, ми, мабуть, не встигнемо, тому що так здавалося, що так все швидко. Ми вже маємо тканину, нитки, почали вишивати, але кожен з нас працює десь, і треба, крім того, що вишиваємо, ще якусь роботу виконувати. Тому ми, напевно, будемо трошки пізніше їх підсвячувати, ми ще вам скажемо.
Яке майбутнє ви бачите для Золочева і, зокрема, для освіти в Золочеві?
Таке, як, напевно, всій Україні, яке майбутнє для Золочів. Золочів дуже гарне містечко, і можна його розвивати і в більш такому туристичному плані ще більше. Так, ну і бажано, щоб то було більше праці, більше робіт і більше населення мало де працювати.
Ну, а ми з свого боку будемо теж допомагати розвивати це містечко творчо, можливо. І є вже задумки виставляти якісь, робити виставки молодих талановитих художників. Можливо, ви знаєте, не тільки художників, а просто якісь митців ще талановитих родом з Золочева. То ви можете мені зателефонувати або написати десь в Фейсбуці, в соцмережах. Можете, золочів'яни можуть пропонувати, кого і в який день ми можемо виставити ту виставку. А ще згодом ми хочемо провести таке подібне навчання, просто вже за іншою темою. Мабуть, первинна психологічна допомога дітям з Червоним Хрестом. Воно буде згодом. Ми дамо якийсь анонс, щоб теж люди знали в Золочеві, може, теж комусь буде цікаво. Ну, це ми ще повідомимо. Це, мабуть, буде на наступний місяць або в липні, або в серпні.
Дуже дякую вам за цю розмову, про те, що розказали більше про свою викладацьку діяльність, а також про плани щодо розвитку Золочева. Це було дуже цінно.
Дякую.